Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою Замки Словаччини. І в сьогоднішній серії ми приїхали в населений пункт під назвою Маркушовце, в якому знаходиться одразу два палаци і один замок. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Маркушовце! Одразу при в'їзді до цього містечка ми натрапляємо на місцеву пам'яткову резервацію. На жаль, будиночки в більшості своїй виглядають ось так, в жахливому стані. Називаються вони Курії, і це садиби панів роду Маріаші, які, власне, заснували це місто. Один із перших його представників, якого, я так розумію, звали Марк, який ще в 13 столітті спас короля Угорщини від монголо-татарів і за це отримав собі ось цю територію. Всього тут є 21 пам'ятка архітектури, і три із них, можна сказати, знаходяться в задовільному стані для відвідування туристами. Дістатися сюди досить, досить легко і просто, так як тут проходить центральна залізнична артерія Словаччини. Правда, поїзди експрес і інтерсіті не проїжджають, точніше проїжджають, а не зупиняються тут, тому сюди дістатися можна найкраще особним влаком. Це можна зробити з міста Кошице прямо, або доїхавши з будь-якого словацького міста спершу до міста Попрад, або до Спіської Нової Всі, а потім уже до Маркушовця. Ну і також це можна зробити на власному авто, або ж на автобусі. Ось одразу поруч із палацом знаходиться зупиночка автобусна і парковка. І ось через ці ворота пройшовши, ми потрапляємо до французького парку. Одразу на воротах можемо прочитати корисну інформацію. Вхідний квиточок коштує 7 євро дорослий, дитячий 4 євро, студенти 4 євро, пенсіонери 4 євро і 3,50 для людей з обмеженими можливостями. Працює від вівторка до суботи з 8 до 4, в понеділок і в неділю не працює. І останній вхід у нас о пів на третю, 14:30. Зараз поруч із палацом відбувається реконструкція, тому він не в найкращому своєму стані, але все ж доступний для огляду туристами. Побудований він був іще в 1643 році, після того, як сусідній замок, до якого ми пізніше підійдемо, згорів. Замок був побудований ще в 1283-му, мав багато власників, але в основному це була родина Маріаші угорського походження. І, до речі, до сьогоднішнього дня ще один з її представників, Петер Маріаші, живе у Кошице і є власником замку, але він не є прямим спадкоємцем власників ось цього чудового ренесансного палацу. Палац має ось такі 4 округлі башти по колу. Збоку ось тут зараз будується туристична інфраструктура. Там має бути сувенірний магазинчик, ще якесь місце для відпочинку туристів. Ось такого красивого він жовтого кольору. Казали, що Зверху ті вікна намальовані, вони не справжні, там замуровано цеглою, і по факту сам палац двоповерховий, а зверху то вже під дахом такий один поверх, лише для симетрії зробили ці вікна. Тут у нас французький парк невеличкий такий, схожий мені на Братиславу. В Братиславському замку такий є, або ж на Бельведер у Австрії, у Відні в мініатюрі. Ось такі красиві кущики тут вистрижені, зелененькі. Збоку ось ця курія, так називаються такі садиби, теж належить до цього музею, але в жахливому стані перебуває. Взагалі ця вся територія відноситься до Спішського музею у Спішській Новій Всі, про яку в мене є окремий випуск. Хто не бачив, може подивитися. В підказках буде посилання. Також до цього музею відноситься ще етнографічний музей у Сміжанах. Ну і ось, власне, цих два палаци. Називається він Каштель Маркушовце. На Google мапах позначений як Markušovce chateau. Так, в такому французькому стилі. А це у нас Letohradok, літній палац, відпочинковий гостьовий будиночок. Оригінальна частина — це ось ця центральна з колонами, а збоку два крила вже були добудовані пізніше у 80-х роках ХХ століття. Раніше на їх місці були оранжереї, в яких вирощували різні екзотичні фрукти, типу апельсинів, лимонів, різні рослинки, кактуси і таке подібне. Зараз у цьому палаці знаходиться музей музичних інструментів, саме клавішних, роялі, піаніно і також акордеони і органи. А зверху концертний зал, і десь приблизно раз на місяць під час року проходять у цьому палаці концерти. Зверху він дуже красиво розписаний. Зараз йдемо всередину, я вам покажу. Надіюсь, що там можна знімати відео. Так, тут зараз каса збоку знаходиться від цього палацу. Його можна обійти навкруги. Варто зазначити, що зараз у населеному пункті Маркушовце ромська меншина переросла у більшість. Тепер вже не є меншиною. Зараз ви зможете пересвідчитися на власні очі, як виглядає ромський табір у Словаччині. З цього боку його дуже гарно видно на протилежній стороні пагорбу. Ось там побудували їм школу, дитячий садок. І вон там відбувається тусовка, таке собі гетто.
Зараз більше можете побачити. Дивіться. Такого ще в моїх випусках ви точно не бачили. Так, а тут ось така окультурена територія. Можемо поглянути ще з іншого боку, як виглядає цей палац. Екскурсія лише з екскурсоводом відбувається. Приблизно годину вона триває. Ось, фоткати точно можна всередині. А у центральній будівлі палацу знаходиться виставка історичних меблів від 17 століття аж до 20-го. І привезена вона була із палацу у Хотковце поруч із Спіським градом. Там зараз, на жаль, психіатрична лікарня, тому виставка меблів, очевидно, там не може відбуватися. Тож ходімо всередину, зацінимо цей музейчик і тоді будемо рухатись до костелу місцевого з 15 століття і замку Маркушовського. Одноповерхова будівля в стилі рококо, яку зараз називають літнім палацом Дарданелли, була побудована Вольфгангом Маріаші в останній чверті 18 століття. В первинному договорі від 1775 року об'єкт садового будинку називався Вавилон. Лише на початку ХХ століття Одон Маріаші заявив, що в сімейній традиції це місце називають Дарданеллами. Під час масштабної реконструкції 1980-х років було відреставровано центральну частину будівлі, в тому числі фресковий розпис, а також збудовано бічні флігелі. З 1983 року в будівлі розміщується виставка клавішних музичних інструментів, орієнтована на місцевих виробників. Її унікальність полягає в тому, що вона єдина в своєму роді в Словаччині. Окрім фортепіано, тут є невеликі органи, позитиви, гармонії, а також унікальна колекція акордеонів та губних гармошок чи інших рідкісних музичних інструментів. Домінантою будівлі є світський зал на другому поверсі, в якому виділяється унікальний фресковий розпис із сюжетами грецької міфології. Нині це приміщення також використовується для концертної діяльності. Центральний палац у Маркушовце був побудований в стилі Ренесансу у 1643 році Франтішеком Маріаші. Сучасний вигляд будівлі представляє реконструкцію в стилі рококо 1772-1780 років, ініційовану Вольфгангом Маріаші. У 1950-х роках в палаці створено музей. Після реконструкції будівлі в 1983-1994 роках в приміщеннях палацу розгорнулася експозиція історичних меблів. Його основу склали меблі з палацу в Хотковце, що біля Спішського замку, який належав родині Чакі. Експозиція представляє розвиток і типове представлення меблевого мистецтва та аксесуарів інтер'єру, які розташовані в хронологічному порядку від 17 століття до початку 20 століття. Тут зібрані цікаві предмети меблів різних періодів. Увагу безсумнівно привернуть стародавні аксесуари з порцеляни, дзеркал, зброї, а також роботи відомих спішських художників.
Або ж постійно оновлена колекція історичних годинників, які своїм цоканням і дзвоном підсилюють загальне враження від огляду цієї рідкісної експозиції. Також у приміщенні палацу діє виставка, присвячена родині Маріаші. Згадані вельможі ініціювали будівництво палацу і всієї території нинішнього музею. Невід'ємною частиною експозиції є маєток Павла Маріаші, який також становить унікальну та безцінну частину колекційного фонду музею. Рухаємось далі. Покажу вам також фронтальну частину цього палацу. З самого початку тут раніше був рів з водою, як це водиться в таких будівлях, і були тут два відкидних мости з кожного боку. Але пізніше, в 18 столітті, його перебудували в стилі рококо. І від оборонних функцій тут хіба що залишилися бійниці у баштах. І вхід зробили, ось тут добудували таку альтаночку. Кожній з цих веж, як ви могли бачити, є кімнатки різного призначення, в яких проводили час вельможі. І володіли Маріаші цим палацом аж до 1933 року, коли його продали іншій родині. А тоді в 1945 році його влада конфіскувала, а з 50-х років ХХ століття тут музей. Тут також є ось така туристична мапа, називається циклорегіон Спіш, велосипедні доріжки. Кому цікаво, можна покататися. З Левочі сюди навіть приїхати. Багато різного всякого, що тут можна подивитися, ось, власне, цих два палаци. Це ось якась ще хатина тут є, різні позначки. Ось одна курія навіть в гарному стані збереглася. Так. Ось парковочка тут така культурненька, машин взагалі немає, туристів немає зараз цю пору. Так, і ось зупиночки автобусні, кому цікаво на автобусі сюди приїхати з навколишніх міст, але я дивився, автобусом більше пересадок доводиться робити. Ось маємо ще якусь одну зруйновану будівлю, яка не пережила лихоліть минулих століть. Так, тут можемо подивитися розклад, як часто сюди ходить громадський транспорт. Ага, тут якісь оголошення у нас пишуться. Так, і я думаю, що цими сходами ми зможемо піднятися до костелу наверх. Отже, як можете бачити, зі Спіської Нової всі автобуси сюди їздять майже кожну годину, тому дістатися сюди немає жодних проблем. А цими сходами зараз піднімемося до костелу, який теж в досить гарному стані перебуває. Це костел Архангела Михаїла з 1486 року. Я думаю, що теж був побудований за кошти родини Маріасі. Тут у нас ось такі будиночки.
Так. А сам замок, до якого ми з вами прямуємо, реставрується з 2018 року. Є така програма в Словаччині для людей без праці, в основному з ромських меншин, щоб вони робили корисну справу і реставрували замки. З цією метою на це виділяються кошти, їх беруть на роботу і вони працюють над відбудовою культурних пам'яток. Цікаво, чи ми пройдемо цими сходами, якщо ні, доведеться обходити. Я думаю, що тут недалеко. Так, висить там замочок. Ходімо, обійдемо боком. Так. Тут також збереглися мури замкові з тих часів. Замок неодноразово спалювали і вже після останнього разу він не відновлювався аж до 2018 року. Там в 20 столітті ще в одній з будівель був архів, але і він не дожив до наших днів. Так, тут бачимо, ось є така стежинка, можна йти і низом по асфальті. Тому я не знаю, чи ми на територію зможемо зайти. Вежа гарна височіє. Думаю, там класний краєвид, якби туди можна було туристам піднятися. Але я думаю, що в церкву, напевно, лише в неділю можна потрапити. Ну або зайти, подивитись в інтернеті, коли там служба правиться. Так, тут ворота теж зачинені. Прохід. Ну ось він, власне, замок роду Маріаші. То був палац, каштіль словацькою, а це у нас Markušovský hrad. Коли я останнього разу був, то цих дахів тут не було. Черепичних, водовідведення теж не було. І було воно в жахливому стані. Тепер же тут зробили парковочку. Ось. Окультурили все. І, можливо, навіть зараз ми зможемо потрапити всередину. Ось такий костелик привабливий, ворота відчинені. Зараз глянемо, що там всередині робиться. Зовні виглядає ось так ця будівля. Центральний вхід, ворота, вікна, вон, бачу, вставлені. І ходімо, ще поглянемо всередині, чим цікава ця туристична локація. Так, тут оновлене склепіння маємо. Тут у нас подвір'я замку. Тут можна почитати історію роду. Ось розписані усі башточки. Значить, одиничка жила вежа, друге це у нас палац, цистерна, архів. Потім є три кругових башти, господарські будівлі, напівкруглі башти, верхній двір і нижній двір.
Нам пощастило, ми зустріли одного дядечка, який тут працює охоронцем, він нам відкрив, бо взагалі-то тут би мало бути зачинено, так як замок зазвичай не відкритий для широкого загалу, а лише коли якісь свята тут відбуваються. Град неславності називається, наприклад, ось на Різдво було, на Великдень, я думаю, також. Ну і ще, можливо, якісь тут рицарські турніри теж влаштовують. Ось можемо побачити, як би ця вежа мала оригінально виглядати. Ось внизу клинотниця, там, де зберігалися скарби, потім другий поверх — це капличка, і потім у нас кімната для панів, кімната для панянок, кімната для дітей, і ще потім зверху у нас зберігалися продукти, як у холодильнику. Так, тут вітер зовсім не шугає, стіни затуляють від вітру. Так, там відбувається реконструкція, там проходу немає. Тут у нас ротунда. Добре, що тут таку візуалізацію зробили гарно, то хоч можу вам правильно розповісти. Останнього разу у травні 2019 року тут археологічні операції відбувалися, мала би тут бути кругла вежа, так, і потім тут ще мав бути північний палац. Я так розумію, що він не зберігся до наших днів. Так, можемо зазирнути ще в ці приміщення. Тут би він би мав би бути, тут би мала бути стріха зверху, ну, і якісь палацові кімнати. На жаль, маємо тут руїну і груду каміння. Можливо, прийде час, знайдеться фінансування і це все доробиться до ладу. Ось там був архів в цій будівлі, наскільки я розумію. Там дах перекрили. Так, тут ще у нас є також досить глибокі підвали. Так, там маємо сходки, вежа триповерхова. Можна і вниз зазирнути, але там світла нема, ми особливо там нічого не побачимо зараз. Це треба приїхати, як буде якесь свято. Тут власник цього замку тоді нам зможе більш детально розповісти, що тут да як. З цього боку класний ракурс на костел і на вежу, частково відреставровану вже з сучасної цегли. Зробили тут ось такі ринвочки для водовідведення. Бійниці тут маємо, можемо визирнути з бійниці, подивитися, який краєвид на сусідні будиночки. Та і, в принципі, напевно, все. Зараз глянемо ще, що тут з правого боку, і будемо закруглятися.
Так, тут якісь двері, ага, вони зачинені. Ну і ось так виглядає фронтальна брама. Ось така краса. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!